А! Все падає. Одні з найгарніших книжок, які я бачила. Забула, куди ставити наголос. Остапа понесло. Всім привіт! Мене звати Орина, вітаю на моєму каналі. Тут ми розмовляємо про книжки, періодично розмовляємо про ес ем ем і все, що з ним пов'язано. Але сьогоднішнє відео буде про книжкові покупки за місяць. Так, виходжу з таким дисклеймером. Я не думала, що я буду записувати таке відео, бо основну частину цього відео я зняла до скандалу з ка ес де. Тому я вирішила, що потрібно розповісти про цю ситуацію, бо для мене це не ок. Що сталося? Раптом ви не чули. Нещодавно ка ес де анонсувала вихід нової книжки від авторки Софі Ларк. Чому це не ок видавати в Україні таку літературу? Тому що ця авторка буквально в своїх книжках гнобить українців і все українське, і при цьому прославляє росіян, їхню культуру, возвеличує і так далі і тому подібне. І що робить ка ес де на четвертий рік війни? Анонсує її вихід. Слава Богу, що є свідомі люди, які підняли цю тему, які продовжили просувати, вимагати відповідей від видавництва. Це відбувалося цілий день, і воно таки допомогло. Бо сьогодні ка ес де анонсувало, що вони скасовують видачу цієї книжки, що вони будуть спалювати, знищувати, я не знаю, повністю цей наклад. Те, що мене вразило, що тираж був тридцять тисяч книжок. Це просто неймовірно яка кількість. До прикладу, ті, що співають у терні, в них наклад три чи чотири тисячі книжок. Якісь там більш популярні серії, там, наприклад, «Зіпсований», в них десять тисяч примірників. І мене вразило, що саме цю авторку вирішили надрукувати таким гігантським тиражем. Коротше, до чого я? Слава Богу, що вони визнали свою помилку. Я сподіваюся, що ось цей масовий і повністю заслужений хейт, який на них полився, що він в подальшому призведе до того, що ми не будемо бачити в українському інфопросторі а, книжки ось з такою пропагандою, бо це не окей. У нас купа власних авторів, купа закордонних авторів, які пишуть дуже класні книжки. Я сподіваюся, що вони реально візьмуть це до уваги і більше не буде таких скандалів, бо це крінж, реально крінж. Поки повертаємося до більш приємного і запрошую вас далі переглядати це відео. Оці всі стопки книжок – це те, що я купила з кінця квітня по кінець травня.
Тут їх дев'ятнадцять штук. Я коли їх сьогодні порахувала, то мені стало трішечки погано, і я навіть не хочу думати, скільки грошей я на це витратила, але просто так сталося. Остапа понесло. Тому давайте розбиратися, що в нас тут є. Перша в нас це «Милі кістки». Я пам'ятаю, що колись дуже-дуже-дуже-дуже давно я дивилася фільм. Зазвичай я не читаю книжки після того, як я вже побачила фільм або серіал, але тут я подумала, що я дивилася це кіно дуже давно, і я не сильно пам'ятаю, що там було, але знаю, що це має бути класна історія. Я морально готуюся до того, щоб читати «Милі кістки», тому як тільки прочитаю, то також запишу відгук на цю книжку. Далі в нас також серії Культріт від ка ес де, це мемуари гейші. Я їх також читала дуже давно, але, скажімо так, не тією мовою. Тому я вирішила прочитати її саме українською, вона ще й в такому дуже гарному, класному виданні. Я пам'ятаю, що мені ця книга на той момент сподобалась і прям так мене якось аж сильно вразила. Потім я передивлялася по ній кіно і зрозуміла, що це просто настільки сильно споплюжити книжку, це ще треба вміти, бо я пам'ятаю, що повикидали купу-купу важливих деталей, але буду перечитувати і вже прям не можу дочекатися, коли почну її читати. Далі в нас йде серія поки що з трьох книжок від Ліз Томфорд. Боже, я начиталася так само купу відгуків, надивилася тіктоків, і е, всі одностайно кажуть, що це просто там green flag в світі відносин і е, чоловіків взагалі. Я поки що не знаю, але я дуже сильно хочу прочитати в цій серії три книжки. Перша книжка – це «Вище неба», друга книжка називається «Правильне рішення», третя – це «Спіймана». Тому буду читати, бо насправді не так часто в книжках трапляються ось ці повні green flag відносини, і дуже-дуже цікаво подивитися, як це описує авторка. Йдемо далі. Книжка Донни Тарт «Маленький друг». Я пам'ятаю, в якому захваті я була від книжки «Щіголь». Це, мені здається, досі залишається однією з моїх найулюбленіших історій. Також я читала «Таємну історію» від цієї авторки, вона мені сподобалася менше, але все одно вона теж дуже класна і видно, наскільки авторка прям супер детально пропрацьовує всі свої книжки, сюжети, і вони не схожі один на один, як це досить часто буває з певними авторами, коли всі книжки плюс-мінус однакові, і це перестає просто бути цікавим. Тому якби мене тут трохи лякає ось ця обкладинка. Я якби розумію, навіщо вона зроблена і чому обрали саме такий варіант. Я ще пам'ятаю, що були там якісь скандали, що Боже, нам не подобається, Боже, нам не подобається. Буду е, читати ось цей кирпичик, але тільки після тих серій, на які я не можу дочекатися, про них я розповім трішки далі. І ще до цієї історії, боже, я не забрала цю книжку, бо я її вже прочитала. Помилилася я на початку, не дев'ятнадцять книжок я купила, а двадцять, бо я забула вже про одну, яку я прочитала. Це Готикана. Про неї я буду розповідати в окремому відео з відгуками на те, що я прочитала в квітні та травні. <clears throat> Тут дуже гарне видання. Подивіться, тут такого прикольного фіолетового кольору зріз. Дуже вона така aesthetic, Dark Academia, і все в цьому дусі. Свої емоції, відгуки на цю книжку я розповім пізніше, але я її купила, і тепер вона в мене буде стояти на поличці. Так вже сталося. Далі в нас пляжне чтиво. Я замовляла це онлайн, тому я не була впевнена, в якому розмірі прийде ця книжка, але ось вона така тонесенька, манюсінька в паперовій обкладинці. Я бачила, що вона продається в твердій обкладинці, але я подумала, що ну, якби це такий ромкомчик на один раз максимум, і коли є варіант купити в м'якій обкладинці дешевше, то я подумала, why not? Ось, власне, вона в мене тут. Але це, мабуть, була моя помилка, бо я відкрила цю книжку, я її ще не читала. І там просто настільки масіпусінький цей шрифт, що я думаю, мені доведеться купувати або окуляри, або якусь лупу, щоб читати цю книжку. Я планую її взяти з собою на якийсь відпочинок, бо якби сама назва нам каже про те, що треба її читати десь на пляжі бажано. Тому о, подивимося, що з цього вийде і як мені буде читатися, але поки що я прогорнула кілька сторінок, і я думаю, що це буде досить напряжно. Але подивимося. Це ми переходимо до тих книжок, які я купувала в Києві в різних книгарнях, бо в мене була мета походити по всім книгарням. В мене це як хобі просто. І вийти з книгарні і не купити книжку, це мені здається просто нереальним. Ось тому, можливо, в мене і з'явилася така нереальна кількість за цей місяць. Дві книжки просто, на які я не могла дочекатися, щоб їх випустили. Я лазила по всім сайтам видавництв, залишала заявки, щоб мені прийшло сповіщення на емейл про те, коли вони з'являться в наявності. Але я приїхала в Київ раніше. І тільки я зайшла в магазин, я побачила одну книжку, потім другу, я їх відразу ж забрала, не роздумуючи. Це також одна з моїх найулюбленіших серій книжок. Я нещодавно почала читати «Акотар». Я прочитала три книжки, я була в повному захваті, але про це теж в наступному відео.
З'явилися в продажу четверта і п'ята книжки серії «Акотар», і, звичайно, я їх купила, бо, бо по-іншому я не можу. Так, в нас тут «Двір срібного полум'я». Теж така дуже, дуже класна, дуже яскрава ця серія книг. Мені прям подобається, як вона розбавляє мою книжкову полицю. Це такий товстенький кирпичик, але я люблю товстенькі кирпичики, тому це супер. Це «Двір холоду і зоряного сяйва». Ось така вона голубенька. Я, чесно, не можу дочекатися, коли я їх прочитаю, але в мене вже стільки книжок нових, що я вже просто не знаю, за що хапатися першим. У нас тут «Мости округу Медісон». Я знаю, що є фільм, я його не дивилася, але ця книжка в мене лежала в бажанках, ну, мабуть, роки півтора, якщо не більше, і просто до неї в мене якось ніколи не доходило руки, щоб купити. Ось в черговий день я просто зайшла в книгарню. Після цих голодних ігор на Оніксову бурю вирішила просто зайти в ка ес де, подивитися, що в них там продається, чи немає вже такого ажіотажу на книжку Ребекки Яррос. І, власне, я просто не змогла вийти з пустими руками, тому я придбала її. Вона досить маленька, я думаю, що вона супер швидко піде. Можливо, потім я навіть по ній подивлюся фільм, але тут вже як складеться, бо я не люблю так робити. Бо я потім починаю сидіти, переглядати фільми або серіали і просто казати, тут було не так, тут було не то, а де цей момент, і мене це дратує. Тому я обираю просто читати книжки і залишатися в невідомості, що там відбувається в фільмах. Але не завжди виходить. Ще одна чудова історія про ці три книжки. Також в один прекрасний день в Києві я гуляла від Контрактової до Поштової площі, побачила книгарню «Віват», підійшла ближче і побачила, що в них в ті дні була акція один плюс один дорівнює три на книжки їхнього видавництва. Хто тут втримається, точно не я, тому я зайшла. Це були вже там останні дні в Києві, і я до цього і так забагато книжок купила, тому гаманець каже, що може вистачить тобі, плюс валіза в мене якби теж не бездонна, але «Віват» перемогли. Я ходила там, придивлялася різні книжки, я думала, можливо, купити серію «Трон зі скла», але все ж таки мій вибір пав на ці книжки. Просто подивіться на ці зрізи, боже, це реально витвір мистецтва, наскільки вони гарні, це просто вау.
Тут також серія з трьох книжок. Ой, треба буде розібратися і почитати, яка з них перша, друга, третя. Я взагалі обожнюю, коли видавництва прямо на книжках, бажано десь тут, пишеться книга один, два, три, п'ять, десять, п'ятнадцять. Бо за назвами в мене вони постійно в голові плутаються, я забуваю, де яка частина. А ще частіше буває так, що назви ще й схожі, і, ну, коротше, видавництва, будь ласка, пишіть номера серій на обкладинках. Це реально дуже, дуже потрібно. Так, і в нас тут книжка «Одного разу розбите серце», потім балада про недовго і нещасливо, нещасливо, забула, куди ставити наголос, і «Прокляття справжнього кохання». Я закохалася в це оформлення, я вже уявляю, як вони в мене будуть стояти на поличці з прочитаними книжками, бо це, мабуть, одні з найгарніших книжок, які я бачила. Це дуже гарно. Далі дві книжечки, які не я купувала собі, мені їх подарували. Друг мене запитав, чи є щось, що я не читала. Звісно, звісно, такі книжки є, їх дуже багато. І, власне, я ніколи не читала книжок Стівена Кінга. Не знаю чому, але ось просто так сталося. Тому тепер в мене є книжка «Необхідні речі». Я не читала ні анотацій, нічого, тому я не знаю, що мене буде там очікувати, але мені вже цікаво, бо це такий досить новий для мене жанр, який я зазвичай не читаю, тому подивимося, що там буде. Якщо ви читали, можете написати свій відгук або свої відчуття від цієї книжки. Так, і в мене тут вже на поличці закінчилося місце, тому будемо складати це сюди. І друга авторка, яку я теж ніколи не читала до цього, це Тес Геррітсен. Теж не знаю чому, але просто так склалося, що якось ці книжки проходили повз мене. Будемо знайомитися з новими для мене авторами. Ця книжка називається «Шпигунське узбережжя». Теж в неї така, вона досить невеличка, але я так розумію, що там є багато чого очікувати. Теж анотацію я не читала, тому раптом ви читали цю книжку, я буду чекати ваших відгуків і вражень в коментарях. А, все падає, куди складати. Тут в мене ще серія з трьох книжок, за якими я ганялася десь так з жовтня минулого року, бо я дуже хотіла собі купити «Макову війну», але її просто ніде не було. Був повністю розпроданий тираж, її не було ні в фізичних магазинах, її неможливо було замовити онлайн. Я також собі залишала мейл на сайтах різних видавництв і книгарень про те, щоб мене сповістили, коли ця книжка знову з'явиться в наявності.
Я знову-таки не дочекалась їх на сайті, я їх купувала вже в офлайн-магазинах, і моєму щастю не було меж. Я наслухалася про цю серію. Мені взагалі подобається, як пише Ребекка Кван, мені подобається те, що її книжки не схожі одна на одну. Будемо продовжувати далі знайомитися з цією авторкою, але можу сказати, що в мене досить високі очікування від цієї серії. Напишіть мені, будь ласка, який це номер. Перша книжка з цієї серії називається «Макова війна». Ось, мені, я в захваті від цих обкладинок, вони мені чогось настільки не схожі на все, на все інше. Мені дуже подобається. Потім в нас йде Республіка Дракона і Полум'яний Бог. Тому вже, чесно, теж це ще одна серія книг, яку я не можу дочекатися, щоб почати її читати. І це мій новий скарб. Я купувала квитки в Київ, ще не знаючи про те, що двадцять другого травня ка ес де відкриє продажі на Оніксову бурю. Коли я про це дізналася, моєму щастю не було меж, я чесно не могла дочекатися четверга, щоб піти і купити собі цю книжку. Власне, настав четверг і вирішила піти в магазин ка ес де, який знаходиться неподалік від Олімпійської, але щось мені туди було незручно йти, і я вирішила піти в Метроград. Десь без десяти вже біля цього Метрограду так було трішки скупчення людей, і всі чекали, поки піднімуть ці ролети, як вони правильно називаються. десята нуль дві підходить охоронець і починають підніматися ці ролети. І починаються голодні ігри. Всі підбігають до цих дверей, але досить цивільно, всі більш-менш спокійно починають прямувати в сторону магазину. Власне, я в тому самому натовпі. Я туди підійшла, і вже в самому магазині було трішки людей, бо, скоріш за все, просто інші виходи відкрили раніше. Але я була десь там на початку, і мене це дуже потішило, бо я реально боялася, що завезуть мало примірників, або буде там якась неймовірна кількість людей, і я просто не зможу собі купити Оніксову бурю. І я хотіла її купити саме офлайн, бо в мене не було надто багато часу, щоб чекати цю книжку, поки я замовлю через сайт. Я не знала, скільки часу в них займе доставка. А я вже на днях поверталася назад в Варшаву, тому мені було важливо купити її е, особисто. Там панувала дуже класна атмосфера. Я ніколи не бачила, щоб за будь-якою книжкою була така черга. І я вважаю, що це дуже-дуже круто, що в нас Молодь, люди різного віку, різної статі, що вони читають книжки, що вони готові зранку стояти в черзі за цією книжкою. Це фурор, я в захваті. Я теж в цій когорті людей, які фанатіють від драконів. Період до того, щоб купити книжку, в мене зайняв десь приблизно тридцять хвилин. Найприкольніше, що дійсно була дуже класна атмосфера. Перші люди, яким вдалося здійснити покупку цієї книжки, вони виходили, і весь, вся черга їм аплодувала, всі один одного якось підтримували, смішили. Люди, які проходили повз, взагалі не розуміли, що відбувалося, вони знімали всі ці чергу, деякі підходили, запитували, а що відбувається взагалі. Ой, е, я достояла чергу, мені вручили цю книжку. Їх, до речі, взагалі, мені здається, роздавали просто як гарячі пиріжки, бо там люди з черги підходять до продавчині. Вона така: вам бурю? Е, так, будь ласка, розраховується наступний. Можна, будь ласка, бурю? Е, так, будь ласка, беріть, розраховується і наступний. Це було дуже прикольно, мені, мені дуже зайшло, я взагалі ні разу не пожалкувала, що я поїхала там постояти, бо це було класно. Оніксова буря, вона шикарна, вона виглядає просто неймовірно. Я вже не втрималася е, і почала читати її сьогодні. Я дуже багато очікую від цієї книжки, я максимально намагаюся уникати всіх спойлерів, бо мені, в принципі, вистачає тіктоку, коли трапляються будь-які відоси про Onyx Storm, я їх просто скіпаю, бо я не хочу нічого знати. Тому я думаю, що дуже-дуже скоро я також запишу відгук на цю книжку, але я від неї в захваті. Ну, просто від, від цього видавництва. В мене була моральна е, міні-дилема про те, чи відкласти її і почитати пізніше, умовно, щоб роз... відтягнути собі це задоволення, ще й враховуючи те, що невідомо, коли вийде четверта частина, або ж почати читати її відразу. Але я зрозуміла, що я хочу собі влаштувати атмосферу, включити певний плейлист і знову погрузитися повністю в цей всесвіт драконів і Базгіату. Можете поділитися в коментарях, чи вдалося вам придбати Оніксову бурю, чи ви взагалі читали «Четверте крило» і «Залізне полум'я», бо Це кайф. Чесно, це кайф. Це теж одна з найулюбленіших серій моїх книжок. Я собі в якийсь момент навіть купила такий чохольчик з цими дракончиками і думаю, ну вже все. Але мені дуже подобається, і мені дуже подобається, що є прям реально таке ком'юніті людей, які читали ці книжки, які розуміють всі ці прикольчики. Це дуже класно. І Ребекка Яррос богиня. Ось такі були мої двадцять книжок в цьому місяці. Я собі сказала, що все. Поки я не прочитаю їх всі, я більше нічого не купую, бо, в принципі, в мене були е, там певні книжкові бажанки, ось, наприклад, як з «Маковою війною» або «Акатаром». Я дуже хотіла собі купити ці книжки. Я їх купила, я вважаю, що поки що зупиняємось. Поки я все не прочитаю, то нових книжок не буде. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, ставте лайк, залишайте коментарі, пишіть про те, які книжки ви купили в цьому місяці, діліться своїми думками з приводу «Оніксової бурі». Мені буде дуже цікаво почитати. До нових зустрічей, па-па!